Віталій Баталій Шахів грає проти Алатакер, Іспанія. Рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. Що це буде? Ясно. Щось дуже веселе. Лондон майже. Тільки без слона F чотири. Круто. Мені вже весело стало. Хочу бе чотири. Послабити пішака тут. Не послабив. Дай добре. Система Колле. Так, чисто. Для тих, хто не любить думати, піде така система. Плюс-мінус Лондон. Тільки слон не виходить туди нікуди. Так, ну давай треба якось вирішити цю проблему. Так, кінь же п'ять, сюди, ферзь аш п'ять. Сюди. Побачимо, скільки воно тут працює, не працює.
Як кажуть, фігура є фігура. Але так, тут удар, тут удар, тут удар. Е, такий хід не знаю. Це може бути погано краще, бо тут я якби і так заберу. Чи що ти хочеш? Що я зівнув? А, оце я зівнув. Ну, добре. Єдиний хід. Ну, я не знаю, може щось тут у мене і буде цікаве. Слон аш сім зівнув, звісно. Що, не хочеш ферзя брати? Чи що за фокус? Нормально ти. Проблема, звісно, білих в тому, що в чорних якби багато фігур розвинених, багато слонів, атакують уже. Лінії то відкривалися, і не факт, що чорний король отримує мат. Або матеріалу так у нього залишиться багато. Після розміну якби кінь висить. Кінь еф три, ну тут ферзь висить. Ферзь кудись відійде, а куди йому відходити, особливо то й нема куди. Да? А, ферзя навіть нема куди відставити. Ай. Ваш хід, сеньор Помідор. Тореадор іспанський. Окей. Отак ти вирішив це все діло зробити. Так, ну давай шах дам, що він. Як казав Фішер, піжон бачить шах, дає, що думати. Що? Хто буде думати тут? Я ні. Хочу так. Не хочу, так, хочу, так.
Так, куди це в мене подівся цей чувак? Там туру, може, заберу. Як відносишся до цього? Нормально? Ну, тобі система Колле, де слон не розвинений був. Такий хід. Ну, як то кажуть, виграємо темпик. Нам можна було на мат напасти, да? Це було б супер технічно. Це не супер технічно. Але час закінчився. Ну, і нема фігури тут. Не весело грати. вісімдесят чотири на дев'яносто один. І в нього блискучий хід, і в мене блискучий хід. Ну, от проблема, що розвитку не вистачило супернику. Тут він все добре зіграв. І тут він все добре зіграв. І тут він навіть десь мене матував. Ну, йому треба було почати з ходу аш чотири. Треба трошки повирішувати задачки на, на удари слона аш сім, кінь жэ п'ять, ферзь аш п'ять, і якби побачите, що там не завжди так швидко мат ставиться. Тут ферзь аш три треба було краще відійти. І на тура аш вісім, тура е шість. І отут уже якби не так все просто. Ну, брати, до речі, не можна. Все рівно. Ферзя вони не відіграють, але єдиний сильний... Ну да, ми з темпом нападаємо. Ферзь ще кудись відійшов. еф чотири. Ну добре, тут уже сильніші ходи знаходити. Все це складно, добре. Навряд чи він це все знайшов би. І я. От слон стоїть і нема взаємодії між турами. Ферзя нема ходів. От десь кінь також почуває себе не ахті після розміну. Виявляється, ферзя нема куди дівати. Краще було кінь еф три зіграти. Отаким чином віддати ферзя.
Да, тому що після розміну виходить, що ферзь міняється на туру А вісім, яка не грає. Тура на лінії аж залишається. Слабкий то король ще. І ось проблема з розвитком залишилась, нікуди вона не ділась. Ну, якщо забрати, то вирішив зберегти слона, але це йому, звісно, не допомагає. Так, а мені здається, отут. Ні, отут. А, ні, він ж просто забере, да. Я не встигав заблокувати його. Ну, добре, неважливо.